Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну сімдесятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття тридцяти трьох ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Миколаївській, Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій та Донецькій областях. тридцять сім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок атаки на Херсон пошкоджено навчальний заклад. За даними О В А, снаряд впав на територію однієї зі шкіл Дніпровського району. Люди, на щастя, не постраждали. У Київській області знайшли залишки ворожого дрону, який знаходився приблизно за триста метрів від берега. За даними Де Ес Ен Ес, залишки безпілотного літального апарата не становили небезпеки. Зе Ес У уразили п'ять районів живою силою росіян. За даними Генштабу Зе Ес У, на фронті за минулу добу сталося сто дванадцять боїв, найбільше на Покровському напрямку. Там Зе Ес У зупинили тридцять шість штурмових і наступальних дій агресора. На Курському напрямку минулої доби відбулося двадцять три боєзіткнення. Ворог завдав тридцять авіаційних ударів, скинувши сорок керованих бомб, здійснив триста дев'яносто три артилерійські обстріли, зокрема дев'ять із реактивних систем залпового вогню. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україні буде дуже складно вижити без військової підтримки США. Йдеться як про теперішній час, так і про період після закінчення нинішньої війни. Про це глава держави повідомив для ен бі сі News. Раніше Зеленський провів зустріч із делегацією США на чолі з американським віце-президентом Джей Ді Венсом. За словами гаранта, сторони домовилися продовжити роботу над підготовкою документа щодо економічного партнерства між країнами. Також глава держави зазначив, що Україна готова максимально швидко рухатися до реального і гарантованого миру.